Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами хочу приготувати голубці. Досить такий стандартний рецепт. Єдине, що вони будуть без м'яса, а пісні, тому що ще останній тиждень посту, і ми з чоловіком вирішили наготувати їх так вдосталь, щоб на тижні майбутньому зайнятися більше приготуванням до Пасхи, а не витрачати час на приготування. Зазвичай я капусту парю в мікрохвильовці. Десь уже півтора року спробувала такий варіант, і мені дуже подобається. Підготовлюю грибочки, всі овочі, цибульку спочатку обсмажую на пательні, потім туди, як вона трошечки піджариться, додаю моркви, але цибульку жарю не до золотистого, а так трошечки тільки припарюю її. Додаю моркву, також потім цю піджарену моркву я відокремлюю в окрему мисочку для того, щоб грибочки обжарити самі, ну, щоб не разом із овочами, тому що грибочки будуть давати вологу, а мені потрібен такий ефект, щоб вони більш прижарилися, присмалилися, тому що бажано, якщо є сушені грибочки, але в мене їх нема, на жаль, тому обсмажую шампіньйони. До речі, цікаво мені, чи ви знімаєте шкірку з шампіньйонів, чи обжарюєте, нарізаєте прямо ось так, куплені з магазину. Також додаю мускатний горіх, але хочу наперед вам з вас застерегти, давайте його дуже трошечки. Я, чесно кажучи, переборщила. Ну, вже як є. Останній тиждень поїмо. Далі вже будуть святкові, поки що спочатку страви, потім такі. Котик на запах одразу реагує. Підготувала чесничок, додала прямо в засмажку. Ось хочу вам показати, що дочікую такого ж ефекту, як присмалення, да, щоб грибочки да, аж прижарилися. Так тоді вони будуть віддавати свій аромат, більш насичувати начинку. Ось так піджарила їх сильно, можна сказати. Хтось би сказав, що це вже дуже занадто, але нам так смакує. Також частину цієї начинки вирішила відібрати. А, помічник мій прямо піді мною сидить, ну, що зробити? Вирішила відібрати. А потім вам в наступному відео покажу наступний рецепт, що для чого він мені було потрібно забрати частинку грибочків та засмажки. Якщо вам буде цікаво, стежте, розкажу. Так, далі все з'єднала, грибочки разом із овочами.
Також наступним етапом буде додавання рису. Рис у мене пропарений, його, звісно, я промила і буду додавати до цієї засмажки. Паралельно завжди у мене париться капуста в мікрохвильовці, час від часу відволікаюся на різні процеси. Ось додаю рис, перемішую і, звісно, потрібно ще додати спецій. Так як я не солила, я додаю зазвичай вегету, а також червоний перець. Не обсмажую червоний перець, щоб не було іжоги. І заливаю це кип'ятком. Потім накриваю плівкою харчовою і відправляю це все діло ще в мікрохвильовку на деякий час. <clears throat> Ось паралельно в мене вже застила капусточка. Ну, як вона ще гаряча, але ось так поетапно, листочок за листочком я відбираю. І якщо бачу, що вже якийсь листочок рветься, так, не хоче відділятися, тобто, тобто сирий, то тоді відправляю знову у мікрохвильовку в пакеті. Раніше парили у водичці, і це було дуже багато пари на кухні, це недобре. У мікрохвильовці супер. Паралельно витягую рис і так чередую то капуста, то рис, додаю томатну пасту і перемішую, починаю. На дно каструлі завжди кладу скибочки картоплі. Дуже класний варіант, тому що зазвичай, якщо би класти капусту просто, може пригоріти навіть в антипригарні. До речі, я робила в двох ємкостях, в двох каструльках, тому що я більші і менші відокремлюю, тобто маленькі в одну каструльку, трошки більше в іншу, тому що листочки великі, величенькі такі побули. Також заливаю я водичка, томатна паста і вегета, тому що солений лише начинка, а водичка теж би мала бути солоненька. Заливаю це все, кладу зверху якийсь гніт, ну, в даному випадку у мене тарілка і кружечка з водою. Так само і другу накриваю, і ось готовий результат. Водичка вся википіла, впіталася в рис. Ось така аж прям пара піднялася. І будемо куштувати. Тримають форму чудово, тому що були під пресом. Начинка вийшла класна, розсипчаста. Хоча хтось, можливо, любить, щоб тримала більш так форму. Пара, звісно, конкретна, але дуже класно, смачно. Єдине, що менше треба було мускатного горіху. Ну, наступного разу буду обережніша з ним.
Всім смачного! Надіюсь, хтось зацікавиться таким рецептом, як робила я. Можливо, комусь ще буде актуально на цей тиждень. Але роботи з ними чимало. Ну, можливо, ще трошки мені затягнулось, бо я знімала відео. Всім мирного неба. Па-па!